Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Олександрія стане призером чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Команда вже гарантувала собі медалі після перемоги над Інгульцем один нуль у двадцять шостому турі. Олександрія має шістдесят очок і йде другою. Четвертим йде Полісся сорок два очки. Навіть у випадку перемоги в усіх п'яти матчах на фініші команда з Житомира не зможе наздогнати Олександрію. Для клубу це буде друга медаль в історії. Найвищим досягненням команди раніше була бронзова медаль. Динамо та Шериф залишилися єдиними клубами Європи, які жодного разу не програвали у чемпіонаті у поточному сезоні. Третім таким клубом був Пе Ес Же, але парижани поступилися Ніці з рахунком один три у тридцять першому турі Ліги один. У двадцяти п'яти матчах У Пе Ел у поточному сезоні Динамо здобуло дев'ятнадцять перемог та шість разів зіграло в нічию. Статистика не враховує чемпіонати, які проводяться за системою весна-осінь та стосуються лише вищих дивізіонів. Півзахисник Ракува Владислав Кочергін відзначився результативною передачею у матчі тридцятого туру чемпіонату Польщі проти Шльонська. двадцятивосьмирічний українець на двадцятій хвилині подачею з кутового асистував Аріелю Мосуру, який відкрив рахунок. Тепер у футболіста п'ять голів та п'ять асистів у тридцяти одному матчі за польський клуб в сезоні. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков відзначився голом у півфіналі Кубка Туреччини. Українець забив у ворота Гастепе за рахунку один нуль на користь своєї команди. Це другий гол для Зубкова у поточному розіграші Кубка. Загалом Олександр забив шість голів та зробив один асист у тринадцяти матчах за турецький клуб. Український півзахисник Емполі Віктор Коваленко відзначився забитим м'ячем у матчі відповіді однієї другої фіналу Кубка Італії з Болоньєю. На тридцять третій хвилині гри двадцятидев'ятирічний футболіст зрівняв рахунок у матчі один один. Для Коваленка це перший гол у складі Емполі у поточному сезоні після повернення. Віктор вдруге у цій кампанії вийшов у стартовому складі команди на гру. Востаннє до цього в офіційному матчі Віктор Коваленко забивав дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тоді у грі з Наполі українець забив переможний м'яч для Емполі один нуль.
Центральний захисник Плімута Максим Таловєров повністю відновився від травми коліна і готовий зіграти у найближчому матчі своєї команди. Про це повідомила прес-служба піратів. Нагадаємо, що травму Максим отримав у матчі чемпіоншипу проти Дербі п'ятнадцятого березня. Через пошкодження Таловєров був змушений залишити табір національної збірної України. Українець приєднався до Плімута в останній день січня. З того часу Максим провів за команду одинадцять матчів в усіх турнірах і відзначився двома голами. Під час Конгресу Української асоціації футболу, що проходила у будинку футболу в Києві, президент УАФ Андрій Шевченко оголосив про кадрові зміни у складі виконкому. Членство у цьому органі було відкликано в захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка. Тепер його місце зайняв півзахисник Тарас Степаненко, який взимку дві тисячі двадцять п'ятого року залишив «Шахтар» і продовжив кар'єру у турецькому Еюпспорі. Ворскла має заборону на реєстрацію нових гравців від ФІФА через те, що клуб не розрахувався перед своїм колишнім гравцем Ардітом Толі. Толі залишив Ворсклу як вільний агент у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз двадцятисемирічний албанський опорник виступає за «Динамо Сіті» Тирана. За Ворсклу він провів вісімнадцять матчів і зробив один асист. Заборона на реєстрацію нових гравців діятиме протягом трьох наступних трансферних вікон. У наступному сезоні «Динамо» проводитиме домашні матчі у Єврокубках у польському Любліні, повідомляє офіційний сайт киян. Динамівці гратимуть на стадіоні «Арена Люблін». Він вміщує п'ятнадцять тисяч двісті сорок сім глядачів. На цій арені виступає місцевий «Мотор». Нагадаємо, минулого сезону «Динамо» грало домашні матчі у Єврокубках у Гамбурзі. Опорний півзахисник Вердера Ю сімнадцять Олександр Ткаченко продовжив контракт з клубом. сімнадцятирічний українець приєднався до структури Вердера у дві тисячі двадцять третьому році, а його новий контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Очікується, що наступного сезону він гратиме за команду Ю дев'ятнадцять. Цього сезону Ткаченко забив чотири голи у дев'ятнадцяти матчах на клубному рівні. Хайдук не буде викуповувати контракт орендованого у Сандерленда Назарія Русина, повідомляє Футбол двадцять чотири. Хорватський клуб не готовий задовольнити фінансові вимоги англійської команди. Наразі основними претендентами на футболіста залишаються ел ен зе та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, головні тренери яких особисто зацікавлені у послугах Назарія. двадцятишестирічний українець відзначився асистом у дванадцяти матчах за Хайдук. Орендна угода гравця спливає тридцятого червня цього року. Контракт із Сандерлендом розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять слідкує за опорним півзахисником Ворскли Євгеном Павлюком. Про це повідомив журналіст і коментатор Михайло Співаковський. Цитата. «Варіант продажу когось із проєктних гравців, як це вже було у випадку з Крупським, безумовно може розглядатися. За моєю інформацією, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дуже уважно спостерігає за опорним півзахисником Євгеном Павлюком. Але всі розуміємо, що про три мільйони, як це було з Крупським, мова не йде», сказав Співаковський. двадцятидворічний Павлюк у поточному сезоні провів п'ятнадцять матчів за Ворсклу, результативними діями не відзначався. Бешикташ зацікавився форвардом «Динамо» Владиславом Ванатом, повідомляє «Фотоспор». Турецький клуб, який шукає підсилення на позицію нападника на наступний сезон, почав стежити за двадцятитрирічним українським футболістом. Зазначається, що Бешикташ може викласти за трансфер футболіста суму у понад десять мільйонів євро. Контракт Ваната з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Цього сезону Владислав у складі «Динамо» зіграв у тридцяти дев'яти матчах в усіх турнірах, забив дев'ятнадцять голів та віддав п'ять асистів. Ювентус зробив офіційну пропозицію «Шахтарю» стосовно півзахисника Георгія Судакова, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Сума цієї пропозиції не вказана. За даними джерела, йдуть прямі перемовини між клубами. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джунтолі виступає за цей трансфер. Він вважає, що стиль гри Георгія підходить команді. Своєю чергою Наполі та Брентфорд також цікавляться гравцем, але першим пропозицію зробив саме Ювентус. двадцятидворічний Георгій Судаков у поточному сезоні провів тридцять п'ять матчів за «Шахтар», забив тринадцять голів і віддав шість результативних передач. Як повідомляє Кор'єре дело Спорт, Рома влітку планує виставити на трансфер нападника збірної України Артема Довбика. Клуб продасть українця, якщо надійде хороша пропозиція. Зазначається, що попри непогану результативність, римляни не зовсім задоволені трансфером Довбика. Також італійський клуб хоче продати Ельдора Шомуродова та Лоренцо Пеллегріні. Натомість Рома бажає зберегти Міле Свілара, Паулу Дібалу, Евана Ндіку, Анхеліньо, Джанлуку Манчіні, Стефана Ель Шаараві, Матіаса Суле та Леандро Паредеса. У цьому сезоні українець провів сорок два матчі за Рому, забив шістнадцять м'ячів та віддав чотири гольові передачі. Нагадаємо, раніше у ЗМІ говорилося, що у підписанні Довбика зацікавлені Ньюкасл та Астон Вілла. Керівництво київського «Динамо» ухвалило важливе рішення щодо комплектування складу. Претенденти на чемпіонський титул відмовляються від одного із векторів трансферної політики. У «Динамо» не варто чекати появи іноземних футболістів, про це повідомляє журналіст і коментатор Ігор Циганик.
Сезон в У П Л у самому розпалі, і «Динамо» ще не гарантувало собі чемпіонський титул. Однак у столичному клубі вже планують дії у літнє трансферне вікно. Було ухвалено рішення, яке може вплинути на майбутнє білосиніх. У київському клубі вирішили, що недоцільним є запрошувати у команду легіонерів. Останнім часом ставка на футболістів за кордону не виправдовує себе. Вони або відмовляються грати в Україні, або не впливають на результат білосиніх. Згідно із твердженням Ігоря Циганика, у «Динамо» дуже розчаровані трансферами Вітіньо, Джастіна Лонвейка та Жерсона Родрігеса. Найближчим часом клуб не робитиме ставку на легіонерів. Замість цього «Динамо» зосередиться на вихованцях Київської академії та запрошенню інших українських гравців. Наразі в «Динамо» залишається тільки один легіонер, і це Едуардо Гереро, який перейшов до столичної команди із «Зорі». На його рахунку двадцять дев'ять поєдинків. Він забив два м'ячі. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. У неділю двадцять сьомого квітня у рамках двадцять шостого туру У П Л у Львові на арені Львів донецький «Шахтар» прийматиме у центральному матчі туру київське «Динамо». Початок цього поєдинку запланований на вісімнадцяту нуль нуль. Після двадцяти п'яти турів «Динамо» лідирує у турнірній таблиці У П Л, маючи у своєму активі шістдесят три очки і випереджаючи Олександрію на три залікові бали. Але підопічні Руслана Ротаня вже зіграли поєдинок цього туру. «Шахтар» йде на третьому рядку п'ятдесят три очки, відстаючи від столичної команди на десять пунктів. Команда Маріно Пушича практично не має шансів на чемпіонство, а також може залишитись навіть без срібних нагород. Що стосується «Динамо», то підопічні Олександра Шовковського йдуть до свого сімнадцятого українського чемпіонства і фактично перебувають за кілька кроків від золотих медалей. Зазначимо, що «Динамо» не перемагало принципового суперника із квітня дві тисячі двадцять першого року. Чотири перемоги донечан та три нічийні результати. Минулого разу команди зустрічалися двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді поєдинок у Києві завершився з рахунком один один, а голами відзначалися Валерій Бондар та Олександр Караваєв. Поєдинок можна буде побачити завдяки трансляції на каналі У П Л Т Б. Прямий ефір буде доступний на відеоплатформі Мегого, сервісах Сетанта Спортс, Київстар Т Б та Водафон Т В. Традиційно показ зустрічі супроводжуватиме аналітична студія за участю журналістів та експертів.